Обов'язково кожен раз при отриманні будь-якої посилки на Новій пошті оглядайте її перед тим, як поставити цьому працівнику Нової пошти на вузенькому папірці підпис, що все прийшло в цілісності. В противному разі, якщо ви, не дивлячись, там підмахнули закарючку свою, поставили і поїхали, а вдома починаєте розпаковувати, а там щось побите, погнуте, деформоване. Варіантів маса може бути, що з тими речами вашими може бути не так. То вже ні ви, ні відправник ніколи не доб'ється від Нової пошти жодних компенсацій, бо ви власноручно підписалися, що все окей прийшло. Відповідно, подальші всі претензії марні. Виніс товар за поріг Нової пошти, все, до побачення. Я спеціально записую це відео, бо ні-ні, а от часом раз в квартал проскакує хтось самонадіяний, який там замовив скло, забрав її в ящику, не глянув. Потім через 2 дні дзвонить: ми тут до скла, а воно от побите. Ну, хлопці, серйозно. Або вон свіжий випадок, там замовили кенгурятник, не оглядали на Новій пошті, а потім там десь на наступний день: слухайте, він погнутий. Ну так, на відділенні це робиться все. І я впевнений, що в будь-якого продавця, який відправляє, таких історій маса. Самонадіяні отримувачі, які чомусь вважають, що їх пронесе. Чомусь вважають, що з ними такого бути не може. От в них завжди буде все окей. Рано чи пізно трапляється з кожним. Витратьте 5 хвилин, подивіться, розпакуйте. І тоді, якщо навіть щось не так, то вже далі це проблеми продавця і Нової пошти, а не ваші.